Якщо говорити про навчання, про assessment центр, це окремий підрозділ якийсь у вас є, який, да, що це?
Так. Е, Ну, взагалі в нас <laughs> велика культ, така е, настройка, да, є. В нас є корпоративний університет е, Нової пошти.
Угу. Угу.
Е, і зараз, наприклад, наші територіальні менеджери, е, вони закінчують там, вони почали минулого року в листопаді, е, закінчують міні-ем бі ей.
Внутрішній, тобто ви самостійно це організовуєте?
Е, Це е, роблять кваліфіковані е, вчителі, тренери. Е, Там є система ще і фасилітації, і коучингу, і менторства в тому числі. Це, ну, це роблять, ну, я не можу сказати, що я навчаю, да? Я можу як практичний приклад прийти на якусь лекцію, да, і частину лекції розповісти, як я на практиці це, це роблю, але там є реальні тренери, які займаються, це їх професійна діяльність.
Угу.
Е, тобто це прям, ну, як вчителі, я не знаю, як, як так зараз в університетах.
Ну, да, тренери там, не знаю, да, нехай буде так.
Професори в тому числі є, да.
Професори, викладачі.
Е, тобто викладачі, дякую, да.
Во, да.
Е, давно, давно вчилася, потрібно повторити. Е, от, тобто це прям, ну, як загальний університет, да?
Угу.
Просто він в нас корпоративний, ми в нього інвестуємо. Є е, компанія, з якою ми співпрацюємо е, щодо навчання базовим операційним процесам, це для операторів і для тих людей, які на терміналах працюють. Да? Тобто це постійне таке навчання, раз на тиждень для нових людей, вони починають програму тижневу, да, і отак от постійно навчають.
Тобто це не ваші співробітники їх навчають, а це залучені.
Це, це компанія, так, це компанія-підрядник, але ми працюємо з ними, я думаю, років вже десять, да, тобто можна сказати, що вони вже як рідні, да, <laughs> вони знають інколи наші процеси краще, ніж ми.
Ага.
Е, це
А це навчання, вибачте, воно відбувається онлайн чи офлайн по процесам?
і онлайн, і офлайн, так.
І онлайн, і офлайн. Тобто в кожному там місті чи в регіоні ви збираєте групу і поїхали.
Так, так.
Ух ти.
Е, ну, онлайн навчання теж є, да?
Угу.
Наприклад, ми випускаємо новий процес щодо відправлень міжнародних, да? І ми спочатку запускаємо його онлайн для того, щоб максимально накрити всіх, да?
Угу.
А далі дублюємо ще офлайн, щоб вони зустрічалися, задавали питання, які складнощі виникають і таким чином. І е, бувають же баги, да, там, яких процесів, ми ще й вичищаємо якісь баги, завдяки тому, що е, наші співробітники задають нам купу питань. Е, є школа бізнесу Нової пошти. Там є як зовнішні люди, які приходять навчатися, це не заборонено і нашим внутрішнім працівникам туди подавати заявки і навчатися.
Угу.
Тобто у нас така дуже розгалужена система можливостей для навчання. Це пості... І додатково ще постійно організуються тренінги разові, да, на кшталт, як вести той же TikTok, або як планувати свій час в...
Господи, скажіть мені, тайм-менеджменті. <laughs> Да?
Тайм-менеджмент, так.
І крім того, ми співпрацюємо з Lean інститутом в Україні, і вже багато років ми впроваджуємо цю культуру у нас, і дуже велика кількість людей наших навчаються ще в інституті Lean, отримуючи білий пояс Lean або чорний пояс Lean.
Угу.
І кожен раз ми запускаємо, от, програма місяць ця триває, і кожен місяць в нас нові випускники, і раз на місяць ми організуємо ще таку велику лін-ярмарку, де випускники захищають свої роботи, це десь біля двадцяти-тридцяти людей. І вони роблять, ну, дуже круті речі для Нової пошти, бо, як ви знаєте, лін – це ліквідування е, тих, тих місць, да, де ми втрачаємо ефективність.
Вузьких цих, да.
Да. І ми кожен місяць оце беремо це як золото, да, і ще й імплементуємо в життя компанії. Ну, плюс людина отримує ще новий досвід, да, і ще, і ще одну навичку в методології.
Тобто, якщо розкласти це по поличках, перше, це корпоративний університет, який працює з менеджментом, я так розумію, так?
Так.
І не тільки, не тільки.
Не тільки з менеджментом, ні, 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 з, із ем, оператором. Ну, ви можете подати заявку і навчатися англійській мові в корпоративному університеті.
Ага, ага. Тобто це багато різних напрямків.
Набираються, так, набираються групи просто і починається англійська мова. От зараз ми хочемо відкривати в Німеччині, тому ми започаткували вже курси німецької мови. Да?
Угу.
Тобто ви можете подати заявку і навчатися. Раз в місяць набирається група, починається навчання.
Тобто це як ел енд ді, вони, ці фахівці вивчають потреби, я так розумію, і знаходять там фахівців зовнішніх, умовно, які цим, цим займаються.
Саме так. Саме так.
Другий формат – це операційне навчання в процесах, це зо-
Це обов'язково те, що має відбуватися саме для того, щоб людина могла виконувати свої обов'язки.
Угу. Стартова історія.
Так.
І третій формат, умовно так, це навчання, яке пов'язане із різними зовнішніми ініціативами, в залежності від потреб, там, будь-, будь-чого.
Так, саме так.
Окей, а з точки зору інфраструктури всередині компанії цифрової, ви говорили про те, що є онлайн-навчання, як воно відбувається? Це ел ем ес, там, не знаю, це якась платформа ваша, ел ем ес, так?
ел ем ес. ел ем ес. Так.
І багато там навчальних матеріалів, чи як ви її взагалі використовуєте?
Е, от е, я, е, в мене рівень топ, <laughs> і десь раз на місяць мені приходить в пошту курс обов'язковий, який я маю пройти. Да?
Угу.
Це або, от це останнє було, це е, в нас було онлайн-навчання в форматі онлайн-зустрічей е, через Zoom е, про е, комунікації під час війни, кризові комунікації під час війни. Да? сто відсотків пройшло людей, навіть оператори, да? Тобто сто відсотків це півроку проєкт е, йшов. А далі, щоб проконтролювати, чи все ми засвоїли, ми всі отримали ел ем ес-посилання, ну, на курс, да, де, де ще раз нам нагадали, а далі був тест, який ми мали пройти, в якій ситуації, як би ми відреагували, що б ми зробили, таке інше. Да.
Угу.
Тобто це було там два тижні тому. Тобто постійно щось оновлюється, якісь процеси для операторів. Чесно, інколи я навіть Співчуваю їм, бо кількість навчальної, навчальних матеріалів, які вони мають вивчати, реально велика. Да. Тобто постійно якісь зміни відбуваються у стандартах відправлень, стандартах керування, стандартах контролю, якості, сервісності. І вони ж мають про це знати. І там це, це ми проводили дослідження корпоративної культури минулого року в грудні і побачили, що оператори навіть не хочуть відкривати інколи поштові розсилки, саме тому, що вони розуміють, що от зараз вони відкриють, і там буде щось нове, що вони мають вивчити. І зараз в нас є проект по зменшенню навантаження саме інформаційного на іменно frontline, да, саме frontline, щоб трохи злегшити їм роботу.
Це класне питання, яке ви підняли щодо навантаження освітнього. Ми коли з колегами спілкуємося в рамках цього проєкту, наприклад, є така думка іноді виникає, що буває, коли навчання забагато. Тобто певний період часу, там кілька років тому, стало дуже трендово відкривати свої корпоративні університети, всі почали відкривати, навіть там середній бізнес, не говорячи про великий. І ця вся історія з там персональний план розвитку, асесмент щорічний, оцінки, бла-бла-бла, софт-скіли, і людей просто почали завалювати різним навчанням, і внутрішніми, і зовнішніми, корпоративні тренінги, що завгодно. От як ви вважаєте, оце, цей тренд на дуже велику кількість навчання на одну одиницю часу, він проходить чи він продовжує розвиватися? Я кажу не про навчання, про процес, коли там зміна, і ти просто маєш так працювати, а скоріше про розвиток такий.
Знаєте, ну це теж таке глибоке філософське питання для мене чисто, от, наприклад, бо в мене чотири вищих освіти. От якщо ви запитаєте, чи прям потрібно мені було здобувати чотири освіти, ну точно ні, не потрібно було. Чи зробила вон, ну, все це е, моє життя більш щасливим? Ну, думаю, що щасливим не зробило. Але, знаєте, в мене, як і у величезної купи людей, я думаю, більшості, в нас одразу раз галочка стала, там синдром відмінника виконано.
Так.
Да? Тобто це ж все росте з нашого дитинства. Тобто нас, я думаю, всіх ростили так, що ми маємо. Ми маємо навчатися, ми маємо знати, ми маємо працювати, ми маємо виконувати, ми маємо достигати, ми маємо ем, як це, бути відмінниками.
Угу.
Да? Ми маємо постійно щось доказувати, досягнення показувати, таке інше. І оця тяга, вона була, на мій погляд, вона була нещира, да? Постійно навчатися, навчатися, навчатися. З урахуванням того, що в нас є купа інструментів і можливостей це навчання отримати, і з тим, що в нас закладено з дитинства, ми це і отримували, отримували, отримували. От зараз <laughs> мені вже за сорок, і тому в мене немає, да, там, що я комусь щось винна.
Угу.
І остання моя освіта з психоаналізу, вона, ну, ще зробила мене здоровою психологічною людиною, яка висвободилась з цих латів, по типу, я комусь повинна щось.
І тому я вже, ну, в меншій степ, стіп, ступеню, господи, навчаюсь, я більш е, обираю. Да?
Угу.
Тобто я обираю, а це точно мені потрібно, це покращить моє життя, це я маю це знати чи ні. Да? Але ж люди, які е, ну, ще не позбулися, да, оцих речей, вони продовжують навчатися. Ще важливо розуміти, що ми маємо допомагати людям е, обирати оці всі е, профінституції, які допомагають обирати, да, що зараз дитина е, хоче навчатися, чому хоче навчатися, ким має бути, ким хоче бути. Да? Оці інституції мають розвиватися більше, ніж навчальні інституції. Тобто ті, які профорієнтують, да?
Угу.
Згідно з яких вже софтів, які є закладені в людині, згідно бажань, ким вона хоче бути, ким вона себе бачить, від чого вона кайфує. От пам'ятаєте, що раніше була така історія, що оце сильні сторони людини, а це слабкі сторони людини.
Так.
І маємо підтягнути слабкі сторони.
Так. До середнього.
Оце я проти цього. Да?
Угу.
Я за те, щоб сильні сторони максимально ефективно їх використовувати. Якщо це сильні сторони людини, значить вона буде кайфувати і буде легко працювати саме з цим. Ми маємо це використовувати. І тоді людина буде кайфувати на роботі і брати те навчання, яке посилює її сильні сторони. Якщо їй буде потрібно, вона сама знає, знайде інструменти, як ті слабкі, да, сторони підтягнути. Якщо буде потреба, можливо, за все життя такої потреби не буде. Ну, ми ж не думали, що нам потрібен буде скіл там, е- рятувати чиєсь життя. Да? Але от виникла потреба, і ми вже, мабуть, всі вміємо е- першу, першу медичну допомогу надавати. До речі, це ще одне навчання, яке зараз ми е- проводимо для наших співробітників. Воно в кругову, да, проводиться, бо має таке ще забуватися.
Угу.
При фронтових зонах це майже постійно. Да? Тобто ми навчаємо наших операторів і співробітників відділень, терміналів надавати першу медичну допомогу, бо в нас вже були ракетні влучання і у відділенні, і в терміналі. Тобто це таке, що must have. Да? Тобто зараз є купа того, що ми маємо робити, тому маємо зменшувати те, що, ну, типу, можна, можна навчатися, можна не навчатися.
Опціонально.
Да? Я думаю, ми самі потріб, просто повинні допомагати нашим співробітникам е, в цьому зменшенні інформаційного навантаження.
От дуже класна фраза «зменшення інформаційного навантаження». Я хочу тут такий приклад навести. Останній час я займаюся <clears throat> розвитком дистанційної школи для дітей. І у нас інноваційна школа, яка виглядає як комп'ютерна гра. Прямо справжня комп'ютерна гра, в тебе там аватар, ти його розвиваєш, щоб його розвивати, треба виконувати завдання і вивчати уроки. Але коли ми спілкуємося з батьками, я бачу повний оцей, не знаю, який він там, радянський, пострадянський mindset, що дитина має, а де мої уроки? Ми кажемо, нема уроків, ну тобто є програма, там, да, є вміння, які ти маєш сформувати, ти йди вчися. Вони, ні, мають бути уроки в дев'ятій ранці, починатися, в третій там, після обіду закінчуватися. А чому в неї так слабо там з географією? Ми кажемо, тому що в неї схильність до фізики. А гляньте, дивіться на фізику, там дванадцять балів, все виконано. Ні, має бути географія. До чого я кажу?
До того, що коли спілкуєшся з деякими ейч ар-ами в компаніях, то здається, що вони от такі батьки, які бачать своїх співробітників як людей, які мають, мають відповідати, тому що це мій кей пі ай, і, і тому йди вчись туди, йди навчайся тому, йди на такий тренінг.
Мають.
І я якось брав участь в якості тренера в навчанні, в такому я менеджмент викладаю, і група людей, знаєте, повністю з такими очами пустими. Я кажу, чу, що, <laughs> що не так? Вони кажуть, ну нам сказали, що ми маємо. От субота у нас, всі пішли на навчання строєм, тому що так в нашому плані розвитку написано. Ну, яка там мотивація до навчання? Да? І мені як тренеру важко, і їм це, ну, не дуже треба. Проте ейч ар поставила собі от галочку, що вона молодець. А, з...
В нас теж таке є. От дивіться, я не буду розповідати, що знову ми рожеві, да, ми так не робимо, ми прям agile, такі нові, ми тільки там, ем, як це кажуть, розвиваємо е, природні е, індивідуальності або бажання наших співробітників.
Є? Мгм.
Е, ми теж такі. От є речі, які прям ми вважаємо, що ми вважаємо, да, знову ж таки, що людина має знати. Ну, наприклад, ми вважаємо, що кожен територіальний менеджер і кожен регіональний директор має знати стратегію компанії.
Мгм.
Оце обов'язок. Для того, щоб Так, але для того, щоб людина мала, знала стратегію, да, не просто там перше, друге, третє, да, там три вектора цієї стратегії, він має розуміти, як вона буде достигатися, да, тобто який план і чому це важливо для цього, для цієї ініціації, і взагалі як працює стратегія, да, тобто чим вона відрізняється від тактики, чи може вона змінюватися, що на неї впливає, який показник може бути, ну тобто якщо ми, ми маємо три показники стратегії, да, все одно ж вони мають бути в релевації якоїсь, бо якщо вони вступлять в конфлікт, ми маємо від якоїсь точно відмовитися.
Ну, це як hard skill, sorry, в вашому випадку. Мгм.
Чому я маю зробити саме цей вибір, а не інакше? Да? Тобто навчити ще приймати рішення на своєму місці, і які рішення має навіть приймати керівник відділення, коли він спілкується з клієнтом. От ми, наприклад, кажемо, що наша стратегія – це швидкість, легкість і географічна близькість, да, до людини. Ну, тобто, щоб відділення було там в кроці, да, або поштомат був в кроці. І коли приходить клієнт на Нову пошту і каже, що в мене розбилася посилка, коли я отримала її в поштоматі, але він прийшов на відділення до керівника. Тобто керівник відділення взагалі до цього не має відношення. Да? Це поштомати, це сталося десь, він не має до цього відношення.
Мгм.
І він має прийняти рішення прямо тут і зараз якесь. Да? От задаючи які питання, він має прийняти це рішення. Ну, питання основані на стратегії. Бо ми безпечні маємо бути для клієнта, да? І легкі.
Мгм.
Це означає, що ну, чи компенсувати, чи ні. Це робить нас легше для клієнта? Так. І тоді він має компенсувати. Але ж для того він теж має знати стратегію і систему прийняття рішень. Да? Тобто, дивіться, питання легке, він має знати стратегію компанії, але якщо вглиб туди, то і це потрібно знати, і це потрібно знати, і це потрібно знати, і це потрібно знати. Ну, а ми вважаємо, що ти маєш це знати, розумієте? Бо це, ну, в кінечному результаті відображається на клієнтоорієнтованості. Ну, тобто таке питання, <laughs> серединка на половинку.
Ну так, але тут, тут навіть така історія, що якщо ти навіть знаєш стратегію, це не означає, що ти її відчуваєш. Ну, тобто ти можеш зазубрити, але ти, ну, не, не дієш.
А, а ми хочемо, щоб вона, ну, розумієте, як була так, щоб, ну, система прийняття рішень, вона на неї будувалася, на, на, на цій стратегії.
Була всередині. Угу.